Вкотре захисників Хмельниччини відзначають посмертними нагородами за указом президента за проявлену мужність, хоробрість та самопожертву. Такі нагороди – визнання їхнього великого внеску у захист України та пам'ять про героїзм.
Сьогодні в нас чергова церемонія вручення державних нагород відповідно до указів президента України Володимира Зеленського про відзначення посмертно наших героїв, які віддали найцінніше за нашу Україну, за свободу, за незалежність, це життя. Також відповідно до наказів головнокомандуючого, також відповідно до наказів міністра оборони, відомчі відзнаки вручаються нашим воїнам окремих сил, наших підрозділів Хмельниччини, які відповідно до бойових наказів несли службу і гідно боронили наш край.